Після четвергового побоїща на дамбі до лікарень міста звернулося четверо потерпілих. З 8 до пів на дев'яту до травмпункту третьої міської швидкою доправили трьох чоловіків 26, 49 років і одному за 50. В усіх забій м'яких тканин голови, повідомляють у лікарні. Їм надали необхідну допомогу. Травми легкі, наголошують лікарі. Від госпіталізації потерпілі відмовилися. Менше пощастило 39-річному чоловіку, якого активісти привезли в обласну лікарню близько 9 вечора. Чоловік у реанімації у важкому стані.
У людини закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, травма органів грудної клітки, проведена обробка рани, стан стабільний. На даний час життю загрози немає.
Із вогнепальними пораненнями до медзакладів Черкас ніхто не звертався, запевняють лікарі. Натомість, за нашими даними, жертв зачистки дамби набагато більше – кілька десятків. Люди просто бояться звертатися до лікарень.